Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож до мальовничого німецького міста-курорту Гарміш-Партенкірхен, який є одним з найпопулярніших курортів в Німеччині і за її межами. У цьому відео я проведу вас найцікавішими місцями цього куточка Баварії. Буду дуже вдячна за вашу підтримку каналу, лайк, коментар і підписку. А я буду робити для вас різні корисні і цікаві відео. Розпочну з того, що до цього міста можна добратися на регіональному потязі з Мюнхену за сорок хвилин. Гарміш-Партенкірхен – це чарівне містечко, розташоване біля підніжжя Альп, відоме своєю дивовижною природою та багатою історією. Одним з найчарівніших аспектів міста є його архітектура. Традиційні баварські будиночки, які прикрашені розписними фасадами, дерев'яними балкончиками та яскравими квітами. Будиночки зберегли свій автентичний вигляд, поєднуючи елементи баварського стилю та альпійської архітектури. Традиція розпису будинків походить з давніх часів. На стінах можна побачити сцени з народних казок, біблійські сюжети, сцени з повсякденного життя баварських селян. Це настільки красиво! Враження, що потрапив у картинну галерею під відкритим небом. Ці розписи не лише прикрашають будиночки, але й розповідають історії, роблячи кожний дім унікальним.
Одна з найвідоміших вулиць міста – Людвігштрасе. Це серце старого Партенкірхен, де збереглися будівлі з багатовіковою історією. Вузька, вимощена камінням вулиця веде через низку старовинних будинків, багато з яких прикрашені барвистими фресками та традиційними дерев'яними елементами. Тут можна знайти маленькі магазини, які продають місцеві товари, антикваріат та сувеніри, що нагадують про баварську культуру. Під час прогулянки Людвігштрасе обов'язково завітайте до однієї з найстаріших булочних у місті. Коли я була в цьому місті, булочна, на жаль, була вже зачинена. Ця булочна була відкрита у вісімнадцятому столітті і є символом кулінарних традицій Гарміш-Партенкірхен. Тут і досі готують хліб і випічку за старовинними рецептами, переданими з покоління в покоління. Запах свіжоспеченого хліба та булочок, який наповнює вулицю, створює неповторну атмосферу, а їхній смак переносить у давні часи.
Цікаво, що спочатку це були два окремі міста – Гарміш і Партенкірхен. І протягом століть розвивались окремо і мали власні традиції та культурні особливості. Це призвело до певної конкуренції між ними, особливо в економічній і туристичній сфері. Все змінилося у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, коли Німеччина отримала право на проведення зимових Олімпійських ігор. Для підготовки до цієї великої події було вирішено об'єднати ці міста в одне, щоб створити потужну туристичну інфраструктуру. Хоча жителі самих міст були проти такого об'єднання. Ці Олімпійські ігри були першими, які транслювалися по телебаченню, що дало змогу мільйонам людей у всьому світі спостерігати за змаганнями в прямому ефірі. Гарміш і Партенкірхен були обрані завдяки ідеальним природним умовам для зимових видів спорту.
Олімпійські ігри урочисто відкрив Адольф Гітлер. А ось трампліни для стрибків на лижах. Добратися до цього місця можна з залізничного вокзалу Гармішу на першому або другому автобусі.
В двох кілометрах від цього місця знаходиться неймовірно гарне місце – ущелина Партнакхлам. Добратися до неї можна не поспішаючи по неймовірно мальовничій стежці. Прогулянка вузькими стежками, які ведуть через тунелі та мости, вирізані у скелях, відкриває неймовірні краєвиди на водоспади та кришталеві чисті струмки. Ущелина має довжину близько сімсот метрів і глибину до вісімдесяти метрів. За ущелиною є галявина, де можна відпочити і перекусити, але їжу прийдеться брати з собою, бо купити буде ніде. Звідси йдуть різні пішохідні туристичні маршрути, один з яких на найвищу гору Німеччини Цугшпідце. Вартість входу в ущелину чотири євро. З квитком можна вийти з ущелини на галявину і потім повернутися знову. Так що квиток не викидайте. Дуже рекомендую приїжджати з самого ранку, о восьмій-дев'ятій годині, бо вдень вже купа туристів і величезні черги. Ущелину для публіки відкрили у дев'ятнадцятому столітті. Раніше це місце було відомо лише місцевим для лісозаготівлі та транспортування деревини. Біля входу є стежка наверх, де є мости, і можна полюбуватися ущелиною згори і прогулятися по лісу. Наступна наша зупинка – це озеро Ейбзі. Це місце вражає своєю красою та спокоєм. Озеро розташоване на висоті дев'ятсот сімдесят три метри над рівнем моря і оточене густими лісами та величними горами. Прогулянка берегом озера, де вода настільки прозора, що можна побачити дно, дарує неймовірні враження. Легенда говорить, що тут живуть водяні феї, які оберігають це місце. Дуже рекомендую прогулятися озером на лодочці або катамарані. Вартість від восьми євро. На озері є невеликий пляж, де можна відпочити, і різні кафе і сувенірні лавки. Можна прогулятися стежкою навколо озера. Добратися до озера можна на авто або на автобусі дев'яносто вісім сорок від центра міста. Дорога до озера не залишить нікого байдужим. Чудові баварські розписані будиночки у поєднанні з альпійськими горами створюють просто неймовірну красу, яка захоплює дух. Для мене ця дорога була однією з найкрасивіших, яку я бачила в житті. Біля озера знаходиться фунікулер, який їде на найбільшу гору Німеччини Цугшпідце, з якої відкриваються неймовірні краєвиди, на яку ми, на жаль, не встигли попасти, так як були всього один день в цьому місці. Температура на горі влітку близько нуля градусів, тож треба одягнутися тепло. Вартість фунікулеру коштує сімдесят два євро на дорослого і тридцять шість євро на дитину в дві сторони.
По відгукам моїх підписників, з гори відкриваються неймовірні ландшафти і безсумнівно треба відвідати це місце і не жалкувати сімдесят два євро. Я дуже рекомендую всім відвідати ці фантастичні місця, спогади про які залишаться назавжди в вашому серці.
Але приїжджати треба мінімум на три дні, а краще на тиждень, щоб не поспішаючи насолодитися всіми місцями, яких тут дуже багато. Це місце можна поєднати з відвідуванням міста Фюсен і замку Нойванштайн, які знаходяться неподалеку, і про які я розповідаю в попередньому відео, хто ще не бачив, дивіться. Житло в Гарміш-Партенкірхен достатньо дороге – від ста сорока євро, бо це вважається одним з найдорогіших курортів в Німеччині. Але можна дешевше зняти в сусідніх селищах. Діліться, хто був вже в цих місцях, що найбільше сподобалося і чи надихнула моя розповідь відвідати це місце.